Ну і всім привіт! З вами сьогодні коло мікрофону Scorpin. Ну а сьогодні ми будемо робити такий прекрасний P350 Impact. Як ви пам'ятаєте, в попередньому відео ми робили М9 Байонет. Я його розмалював уже давним-давно, виклав у свій телеграм-канал. Я думаю, що можна приступати. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Ну і всім пока!